Всем привет, ребята! Мы будем сегодня строить Джимена, но не простого, а Джимена Титана, який ще даже не вийшов, напомню вам. Він не успів вийти, но може вийде в 77 серії. Ну, маловероятно, на моє мнение. Но все ж таки якийсь шанс є, що він вийде. Того я думаю, шанси на те, що він буде в цій серії, яка должна вийти скоро. Вона вже не за горами, того що він може появитись. Спасти камерамена Титана, я не знаю. І, кстати, всім привіт, хто мене не знає. А, вероятно всього, ви всі мене не знаєте, хто це буде дивитись. Я новий блогер. Тільки почав знімати. І що б вам про мене розказати? Тут я буду будувати спочатку із серіалу Скібіді Туалет, а потім почнете ви мені казати, що би мені будувати. Ну, із Лего. Ну, а я буду це робити. Да, все так просто. Просто самий залайканий коментар буде. Буду в сообществі, буду запитувати, що мені построить, і самий залайканий коментар, що мені построить, те я построю. Того, ребят, надіюсь, ми быстрее закончим з серіалом Скибиди Туалет і буду строить щось ваше. Бо у мене тут багато чого є, що я можу вам показати із Лего Скибиди Туалет. Бо у мене там заготовки вже є, план, що буде по порядку і що коли буде. Того, ребят, ждіть нові ролики, вони будуть виходити достатньо часто, не кожен день, але будуть частенько виходити. Вони літом будуть виходити, а ще, можливо, іноді будуть виходити і весною, осінню, зимою. Постараюсь частіше, коли почнеться школа, буду частіше знімати ролики. А так, розкажіть про себе, мені буде про вас цікаво дізнатися щось цікаве. І не забув. Як ви бачите, я вже багато чого зміг построїти, поки з вами балакав. Ось таке у нас уже чудо получається ядерного взрыва. Так сказати.
Ставимо ось такі, беремо такі деталі, нам таких дві штуки треба ще. Ставимо їх отак от низом, з двох сторін. Воп. І ставимо отак от, щоб одна деталька отут була, бачите? Одна така полосочка. Ну, якщо в когось немає ідентичних, можна використовувати різні. Це вже за вашим бажанням. Беремо такі деталі. Два таких полоски, такі, які йдуть. Вони дуже гарно тут підходять. В кінці я розповім цікаві факти про оцю модель персонажа. Оцю ми детальку ставимо ось тут. У нас отак от внизу виходить. І заключительні дві деталі. Одна. І все. Фігурка достроєна. У нас такий от получився Джимен. Версія в нього Титан. Як ви бачите, у нього є колонки, якщо так от зробити. Руки, ядро, очки, якісь типа защитні. Оце теж лазери. І ще внизу типа мінігани. Якщо вниз запустить, тут іще буде два мінігани. Ну і такі прикольні деталі. І вони стоять на джетпаку, напомню вам. Ну, якийсь у нас такий получився Джимен. Всі ставте лайки, підписуйтесь на канал і ждіть нові ролики. Всім